Кажуть, він народився у Сполучених Штатах Америки та водночас у Великобританії. До 1977 року завдяки своїй скандальності був одним із найпомітніших явищ у рок-музиці. Тоді як в США він був сенсацією андерграунду, то британці розцінили його як повноцінний суспільний феномен, який розглядався як реальна загроза благополуччя істеблішменту. Сьогодні він став основою ряду багатьох субкультур, і про нього не чула хіба що новонароджена дитина.
Акустичний панк-рок – напрям, що характеризується музичною грою виключно акустичним способом, на відміну від манери електричної чи електронної. Панк-рок виник у середині 70-х років у США і Великобританії. Композиціям властиві швидкий темп, коротка тривалість, простий акомпанемент, розв'язна і часто агресивна манера співу. Першим американським панк-гуртом були нью-йоркські Рамонес, а британським – Sex Pistols. З початку 90-х років популярність панк-року росте завдяки творчості таких колективів, як Green Day, The Offspring і Rancid. В Україні панк-культура теж мала місце. Відомим з часів СРСР був гурт «Брати Гадюкіни», який теж можна вважати певним різновидом панку.
Акустичний панк-рок з'явився в першу чергу через бажання учасників відомих вже на той час панк-гуртів створювати щось індивідуальне. Прихильники панк-творчості такий підхід оцінили. Їм було цікаво послухати улюблені пісні у акустичному виконанні. Та ці так звані перероблені версії на класичний панк-рок зовсім не схожі, швидше на щось романтично-ліричне. Крок за кроком акустичний панк-рок манив за собою багатьох музикантів, які іноді настільки захоплювалися акустичною практикою, що на певний період забували про те, чим займалися до сьогодні. Так міцно захопився вокаліст гурту Thrice. Дивіться, наскільки різними у звучанні він робить одну й ту ж саму композицію.
Амбіційні акустичні панкрокери потрапили й до нас, у Закарпаття. Причому привезли свою творчість з Канади та Швейцарії. До сих пір обоє грали у панк-рок гуртах. Сьогодні їм більше подобається бути самостійними, творити щось власне, але в той же час серйозно сумують за минулим.
We were both in bands. I was in a band called High Five Drive.
До цього ми грали у панк-рок гуртах.
Luffy was in Rent to Kill.
Я колишній учасник High Five Drive.
And I really wanted to do something just kind of on my own.
Мігре раніше грав у Rentokil. Я хотів творити щось індивідуальне.
I toured a bunch with High Five Drive, and I love those times and I miss it.
Я сумую за тим періодом, поки грав у колективі, але зараз я щасливий.
But at the same time, I'm really happy what I'm doing now.
Ми давали 113 концертів у рік, а потім ти повертаєшся додому і нічого не відбувається.
We toured like 130 shows per year, and then you're back at home and nothing's happening. And then I started to write songs and had the possibility to record them somewhere.
Я був радий можливості писати власні пісні і десь їх записувати.
And we realized that it
His name was John, he was 17. Mom didn't care and his daddy never seen. He's looking for a friend. Here this place that I did. We walk to the bar like they're in company. Yes, the first round is on me. Here we go. 'Cause we'll drink one for the kid next door and we'll drink one for his future in life. 'Cause the ship's going down and no life hope is found. The money is the color we can't pass around. Hey, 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 hey. Her name was Jane, at 23. High school sucked and the university. California regular. She this place, up down the streets, alone at a table, letting guys to meet. Mind if I take a seat? 'Cause we'll drink one for the kid next door and we'll drink one for his future in life. 'Cause the ship's going down and no life hope is found. Money is the color we can't pass around. Hey, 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 hey. His name was Jack at 49. He was with no kids, but memorized helplines, looking for a friend. Was down on your luck, I know a place. Not much to the joint, but sometimes you'll find me amazed with the problems that we see. I'm a big fan of Andrew Jackson.
Я великий фанат Ендрю Джексона, він зі США.
He's from Arizona in the States.
Чак Рейган також чудовий.
Chuck Ragan always.
Yeah, Chuck Ragan's huge too. I just toured with a guy, Mark McCabe.
Я мав тур з Марком Маккейбі.
He's a little bit quieter than what we do, but he's also great.
Ще подобається Бенні Пік, він з Огайо. Ми зробили з ним декілька шоу.
There's another guy, Benny Peak. He's from Ohio in the States.
Я думаю, він робить усе найкраще у цьому стилі.
Me and him did a few shows together. And
You don't have to study things, that's one of the things that most people don't get.
Вам не потрібна музична освіта для того, щоб створювати якісну музику. Потрібно всього-навсього відчувати те, що вам подобається, співати, як вам подобається, танцювати, як вам подобається.
Feel it and just dance and just do whatever you feel to, and there's no rules. And that's so cool about punk rock. You can write songs, sing them terribly wrong up in any way you can imagine, and then you can progress a bit, and then you can learn, and then
Цим і хороший панк-рок. Ви можете створювати пісні без правил, так, як вам подобається.
you thinking shots would be enough? You point those feet towards the tower. You still got your stare, you want your stupid smile, 20. You know your car's got room for more. I always hated you in lies. You still come dribble out my mouth. This world to the brim of shit and piss, exceptions to the rule. Yeah, none of us would seem to mind. Better days will not be left behind. Insecurities we are meant to hide. Ooh, better days will come and go with time. So let's hope this 20 gets me over the line. But eastern corner of the room, I glance shot out from distant eyes. I bet she likes the guys with money, cars, clean shave, and brand new clothes, but I'd be stupid not to try. Oh, it's the ankles we set sail, the back and forth of choppy seas. As I draw near, exchange the first sapphire whiskey ticket back. You think she'd go by one for me? Yeah. Better days will not be left behind. Insecurities when I'm meant to hide. Whoa, better days will come and go with time. So let's hope this 20 gets me over the line. Whoa, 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 whoa. Better days will not be left behind. Insecurities when I'm meant to hide. Whoa, better days will come and go with time. So let's hope this 20 gets me over the line.
Вони вже втретє у всесвітньому турі і втретє в Ужгороді. Двічі таки вдалося зіграти, двічі феєрично.
Нам дуже подобається Ужгород, а особливо люди, які тут живуть. Ви так близько знаходитеся до кордону. Але, на жаль, у нас поки що не було змоги побачити багато у цьому місті. Місцеві жителі, які відвідують наші концерти, змушують нас повертатися сюди знову і знову.
Maybe we should mention it's the first time we crossed Ukraine that it was really the first show that was actually happening on our tour.
Напевно, нам потрібно зауважити, що це перший раз, що ми потрапили в Україну без жодних труднощів.
Like the two times before, it was just war, getting lost, getting trapped at the border.
Попередні два рази ми то заблукали, то надовго затримувалися на кордоні.
Like people don't realize this, obviously, but it's really, really hard to go into Ukraine sometimes.
Люди, напевно, цього не усвідомлюють, але насправді подолати український кордон дуже і дуже складно.
And it's really hard if people with guns on your faces are asking questions like, what do you have?
Трохи моторошно, коли люди зі зброєю у руках вас питають: «У вас є наркотики?»
Do you have narcotics?
Well, my grandparents came from here.
Мої бабуся та дідусь родом з України. Вони намагаються розмовляти зі мною українською.
I really wish they would have spoken Ukrainian to me. It's a language I still really want to learn more about.
Мені дуже подобається ця мова, я дуже хочу її досконало вивчити.
And what else do we know about Ukraine?
Привіт, мене звати Мігреле Тігр. Пойте со мною, круто?
Oh, I know, привіт, вибачення, я не розумію українською. Ви розумієте англійською? Пойте со мною.
Was it insecurity that has driven you insane? Or the cruelty of a system preferring numbers instead of names? Was it just antipathy towards ignorance and greed? Was it the blood on our fingers or the hatred in our streets? It's killing me to watch you kill your breed. It's killing me to watch you dwell in pain. I'll pick you up, give me your hand. I'll dance you through the flames. Your swollen eyes, they'll see again, dancing through till the bitter end. Pick you up, give me your hand. We'll find a solution, we will find your smile again. We'll be out for action, just as we were back then. Of course, some things are changing as we grow along the way. We just have to remember that we're living it today. It's killing me to watch it fade away. I'm sure once we'll have found a better way. I'll pick you up, give me your hand. I'll dance you through the flames. Your swollen eyes, they'll see again, dancing through till the bitter end. Pick you up, give me your hand. Air guitar solo. I'll pick you up, give me your hand. I'll dance you through the flames.
Your swollen eyes they'll see again, getting through till the bitter end. I'll pick you up, give me your hand. I'll pick you up, give me your hand. I'll dance you through the flames. Your swollen eyes they'll see again, getting through till the bitter end. Pick you up, give me your hand. Give me your hand. Whoa! Thank you very much. Дякую. Probably it's not really important what gender-specific audience you have.
Зовсім не має значення, яка аудиторія на ваших концертах.
It's just when they're dancing, they're cool.
Якщо вони вміють танцювати, вони круті.
Probably anywhere anyone will listen, but I think the small shows are usually kind of where you can kind of connect with the people.
Ми любимо грати там, де нас слухають, але маленькі камерні концерти нам більше до вподоби.
And I know sometimes like a big crowd and there's like 100 people and it's like, how's it going?
Так легше спілкуватися з людьми. На масштабних концертах відвідувачі більш розпорошені, розмовляють між собою і ніхто конкретно не слухає музику.
And everyone's like talking and not even listening. And I like the small shows better.
Sometimes a 20 people show is a big show, so I cannot focus on the term small show and big show.
Іноді 20-осібні концерти – це великі концерти. Я можу бути божевільним, навіть якщо нікого немає.
Yeah. Sometimes it's like going crazy instantly on a place with almost no one, and you have the best time in your lives.
І це може бути найкращий момент у моєму житті.
And sometimes it's like 100 people like sitting with the back to you and stuff, and not listening to you, don't give a shit about anything, and still you're somewhere thousands of kilometers far away.
І він інколи не порівняється із сотнею сидячих до тебе спиною людей, які тебе не слухають, і тобі здається, що вони за багато кілометрів від тебе. Маленькі концерти – ось що справді класно.
But the smaller shows are cooler.
20 божевільних завжди краще, ніж 100 нудьгуючих.
Like 20 crazy people are cooler than 100 bored people.
Well, I don't know you too well, but I heard life's a compromise. I heard we're going straight to hell, but I'll bet that's not till we die. With jaded hearts and glossy eyes, we pour through the night. I can't place places, but I can name names and names all night. Names and names all night of people I've loved.
I told you twice there ain't no ghosts. Quit closing in your eyes. I bet these next few will coast, or maybe just our lives, our lives, our lives. Step one is throwing away. You're better alone. Step two is spending all your days searching for what you had before. 'Cause it's never what you want, what friends are for. Life's a road that can bend and sometimes break. If roads are only man-made, we can't leave the path we're on. Sometimes I'm calling your name to try to hold on. Or was it just to say goodbye? Goodbye, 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 goodbye. This disappointment won't last, but there's more to the sky. I'm here 'cause I forget fast. I'm gone 'cause I remembered I just lied. I guess we'll know you just fine by the end of the night. I think this next round is yours. It's the one thing that still can make me smile. 'Cause I'll meet them all the time. They're friends of mine.
Уявіть собі, скільки зусиль треба для того, аби організувати всесвітній тур, скільки ж потрібно продумати. Більше того, така річ для сміливих. Ніколи не знаєш, де ночуватимеш сьогодні, як на тебе відреагує публіка та що на тебе чекає завтра.
Yeah, we've been so many places.
Ми були багато де, дали повно концертів у Сполучених Штатах Америки.
Like, I've been to a lot of shows in Canada and the States. And just this tour alone, I did the UK, France, Italy, Switzerland, Austria, Hungary.
Дуже сподобалося у Франції, Італії, Швейцарії, Австрії, Угорщині, Польщі. Але все-таки найкращими для нас залишаються Україна та Австрія.
Poland, Czech, and Ukraine, and then
Я пам'ятаю перший свій приїзд в
Yeah.
obviously on the way to do some touring.
Україну. Я не знав назву жодної вулиці.
I think for best shows, probably between Ukraine and Austria.
Я взагалі не уявляв, де я знаходжуся. І зараз, в принципі, так само.
I remember the first time I ever came here, I couldn't even sound out a street.
Але концерти все ж таки тут незабутні.
I had no idea where I am.
Ти справді розумієш, що справжня музика ще жива, і ти з задоволенням виконуєш її для людей.
I guess even now it's the same still. But I mean, the shows are so amazing that it's worth it.
In America and Canada, I do all my own booking.
Стосовно концертів у Америці та Канаді, то їх організацією займаюся переважно я, у Європі також, але разом із Мігрем.
And in Europe, most places that it's just me, I book the shows. But once I get together with Rufi, he booked all of Switzerland, he booked all of Austria.
Він повністю домовився про наші шоу у Швейцарії та Австрії. В Україні дуже допомагає Саша.
Sasha in Ukraine, he has helped us out lots. Like 100 emails per show sometimes.
Для того, щоб спланувати тур, потрібно мати сотні імейлів.
I mean, I can't imagine how people used to do it when it was just phone calls.
Я не уявляю, як люди можуть організовувати це за допомогою мобільного зв'язку.
I mean, maybe it was easier, maybe it was harder, but when it comes to a show, sometimes you'll send out 100 emails and you get one person writing back in like the middle of nowhere United States, and it's, I'm sorry, I can't help you.
Буває й так, що ти надсилаєш імейли сотням організаторів, і тільки один тобі відповість, і то скаже: «Вибачте, не можу вам допомогти».
And it's not an easy thing to do, but if you just keep trying at it, you start to build up your list of friends and
Насправді це дуже важко, але ти собі напрацьовуєш з часом контакти.
What a nice place to raise children! Forest fields and countryside, forest fields and countryside. Fishes upside down in rivers. Everything is so alright, everything is so alright. First impressions always distort objectivity. With the surface clean, the etiquette now praises. Landscape raped by idiots, fucked by slavery and disease. A closer look, it's so satiric to me. I no longer care for problems aching someone else's chest. You can't relate to mistakes we made, we're not better than the rest. I listen to my heart and I keep following my path by myself, and this is all I ever had. Ja nicht, Sänger von Bern, ja nicht. Oh, what a nice place to raise children! Friendly cops smiling at night, friendly cops smiling at night. Beating bats to save the country, to keep everything alright, to keep everything alright. And as I look around the corner, counting people staring skies, full of emptiness, betrayal, greed, and fear. I'm glad I found the point to follow just my own advice. Praise the emptiness, and higher is my fear. 'Cause I no longer care for problems aching someone else's chest. You suffocate these blackened days in consumption at its best. I listen to my heart and I keep following my path by myself. Your society's dead to me. By myself, your society's dead to me. By myself, your society's dead to me.
Ужгород. So go ahead and raise your children.
Такий от розкутий і безмежно вільний акустичний панк-рок. Хай він і не збирає багатотисячні стадіони, але дає відчуття свободи без рамок, у хорошому розумінні. Це такий собі лайтовий андерграунд на музичній території. Він несе в собі ідею неповторності, хоч і доволі своєрідної. Долає у тобі стереотипи, комплекси і навіть мовні бар'єри. А тому
Слухайте яцику музику.
Дивіться Sound Check, побачиш може.